Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, цю Велику П'ятницю ми подібно до того благообразного Йосифа з Никодимом, які разом із жінками-мироносицями зняли тіло пречисте Господа нашого Ісуса Христа із гроба, із хреста і несли Його до гробу. Ми згадуємо цю страшну подію. Ми так само несемо зображення померлого Господа нашого Ісуса Христа, кладемо його на тетраподі для того, щоб в чистоті свого серця поклонитися і поцілувати. Так само на плащаниці і лежить святе Євангеліє. Коли доводиться прощатися із людиною, яку ми любимо дуже понад усе, якій довіряємо, то ця довіра проявляється в тому, щоби виконати останнє слово цієї людини. А останнє слово Господа нашого Ісуса Христа закарбоване в цій Євангелії, до якої ми зараз будемо підходити разом з плащаницею, цілувати своїми устами і серцем. І ми повинні виконувати Його останнє слово. Повинні всіма своїми силами душі і серця втілювати це євангельське слово в своєму житті. Ми сьогодні разом із Пречистою Божою Матір'ю, якої серце було пронизане мечем болю, взиваємо до Господа. Боже, восстань! Боже, воскресни і воскреси мене до життя, до життя по святому Твоєму Слову, щоби Слово Твоє святе жило в мене в серці. А коли Слово Його буде жити в нас в серці, то і Господь буде перебувати з нами. А якщо Господь буде перебувати з нами, Він покриє наші гріхи і немочі. Буде більше любові, буде більше підтримки, буде менше тої злоби і лукавства, що призвело Спасителя на хрест.
Коли ми каялися впродовж святого Великого посту, приступали до таїнства покаяння, перед нами лежала Святе Євангеліє, як свідчення того, що ми кожен день порушуємо Його Слово Боже, переступаємо Його. А Святий Хрест є свідченням того, якою ціною прощено нам гріхи і беззаконня, якою ціною Він взяв всі свої гріхи на себе і прибив до хреста. Господь з великої своєї любові прийшов на землю, страждав, був опльований, був прибитий до хреста разом з нашими гріхами, для того, щоб розірвати рукописання цих гріхів. Як зауважив один святитель, що Бог став людиною для того, щоб ми стали богами. І ми повинні берегти це слово в своєму серці. Ми повинні намагатися жити так з Його Словом, щоб всім своїм життям відчувати Його воскресіння, відчувати те, що Бог не залишив нас, що Бог не залишив свій світ і Він піклується про нього, що Він живе, живе у моєму серці, Його Словом, живе моїми ділами і вчинками повсякденними, якими я борюся із своїм гріхом, із своїми немочами. І це має проявлятися у співчутті і милосерді до інших людей. Ми повинні твердо вірити. Ми повинні просити милосердного Господа, щоби просвітив серце наше цим своїм божественним словом, щоби наше серце палало Його любов'ю. Тому що в останні ці дні, в Страсний тиждень, ми все частіше і частіше чули Його Слово, яке звучало як докір нам. По тому пізнають, що ви мої учні, якщо буде любов між вами. А цієї любові так не вистачає. Цієї любові між нами так мало. І в серці вирує гнів, злоба, ненависть. І важко жити з цим. Немає радості в житті, немає відчуття цього світлого і славного Воскресіння нашого Спасителя. Але як після довгої ночі, яка втомила нас своєю темрявою, ми з нетерпінням чекаємо того світанку, який просвітить наше життя, який розвіє морок цієї темряви.
Цієї темряви, як досвід нашого прожитого життя, за спиною якої тільки одні гріхи і пристрасті, які тим тяжким тягаром прибивають нас до землі, затьмарюють наше серце і не дають цієї відчуття, цієї радості життя з нашим Спасителем. Будемо щиро вірити, що, усвідомлюючи свою гріховність, приносячи щиросердечне каяття за відсутність цієї любові, будемо щиро, щиро вірити, що разом із Воскресінням Господа нашого Ісуса Христа і воскресне наша душа, воскресне наше серце до життя нового, де буде більше теплоти, де буде більше радості, де буде більше душевного спокою і рівноваги, де буде дійсно панувати те Слово Боже, і Господь буде перебувати з нами. Нехай милосердний Господь скріпить всіх нас за наші надії, за нашу молитву, за те, що всією душею і серцем покладаємося тільки на Нього одного, тому що на себе, на свої немічні сили ми не можемо покладатися, тому що не можемо прожити і дня, щоби не порушити Його святе Слово, а Його Слово святе нехай утверджує нас. І зараз ми будемо приступати до Святої Плащаниці, до зображення нашого Спасителя розп'ятого. Будемо просити, щоб Господь і розп'яв наші гріхи. Будемо просити, щоб милосердний Господь дарував нам із своєї багатої щедрої милості і теплоту світлого душевного і нашого Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!